Доброго дня усім! Сьогодні приготую португальську страву з риби Cozida Portuguesa do Peixe. Це варені овочі з рибою. Але спочатку підпишіться на мене і поставте лайк. Ставимо воду кип'ятити, додаємо солі. Та закипає, ставимо брокколі варитися. Перевертаємо декілька разів, щоб добре проварилася. Наливаємо іншу каструльку води. Так само солимо і дамо варити нашу моркву. Почистимо п'ять морквин. Ріжемо морковку ось таким чином. Три частини. Розрізаємо пополам. І ділимо ще на дві. Якщо товста, можна ділити і на три. Ось морква наша нарізана, зараз її помиємо. Вже кипить, додаємо морковку варитися. Я тим часом почищу картоплю. Я взяла вісім картоплин, десь приблизно на одного, на одного чоловіка дві картоплини. Так само розрізаємо картоплю на чотири частини. Якщо дуже велика, можна на шість. Ось такі. Скільки у нас вийшло картоплі, так само її промиємо. Коли морква вже трошки проварилася, потрогаємо її вилкою. Вона вже пом'якла, о, виходить. Додаємо картоплю і залишаємо варитися до готовності. А я тим часом замариную рибу. Рибу можна брати будь-яку, можна навіть взяти хек і зварити у підсоленій воді. Я буду грилювати. Додаю чорного перчику, Сухий часник, провансальські трави, вегети, трошечки солі і розрізаємо лимон, додаємо лимонного соку, оливкову олію. Гарнесенько вимащуємо і залишаємо десь на півгодинки маринуватися. Приготую заправку до овочів, почищу три-чотири зубчики чесника, натру його на терці, натерли, додаю олії, трошки домашньої олії рафінованої, з млина, оливкової олії, чуть-чуть лимонного соку. Гарнесенько все вимішуємо і залишаємо для приправочки. Ставимо пекти нашу рибку. Сільська гриль нагрілася гарно. Так. На малесенькому вогні, щоб не пригоріла. Перевертаємо рибку, полиємо соком лимона. Вже все зварилося, овочі зварилися. Поставили лимончик, рибка готова. І прилиємо зараз нашим соусом чесночним. Ось так.
І смачного усім!